На любе обладнання можемо встановити вам фіскальну систему РРО. Дивіться, 20 гривень я вніс. Ну, включаю там саму дорожчу опцію, пінк-піна. Це кошти, котрі рахуються. Ну, ми це розуміємо. Рахуємо, рахуємо, рахуємо. Це все без монтування роликів і так далі. Все, 0. Бачимо 0. Переходимо другий пост. Перший, другий. Переходимо. Будь ласка, 20 гривень. У мене фіскальний чек, котрий я можу далі зберегти. Дякую.